Новини на телеканалі У Т Р, в студії Наталія Шкаруба. Вітаю. За п'ятнадцять років Україна повністю забезпечить себе газом власного видобування. Держава для цього має достатньо запасів. Про це заявив прем'єр Микола Азаров, виступаючи на дев'ятому економічному форумі у Ялті. За його словами, Україна щорічно переплачує за газ п'ять мільярдів доларів, що дорівнює сумі, витраченій на підготовку до Євро дві тисячі дванадцять.
Это для нас колоссальная удавка. Мы вынуждены опустошать свои валютные резервы. Мы вынуждены нагружать наше население такими неподъемными ценами на энергоносители. Поэтому энергетический вызов для нас является ключевым. И мы поставили перед собой задачу: в течение пятнадцати лет Украина полностью обеспечит себя своими собственными запасами газа. И у нас они есть. Мы способны в течение пятнадцати лет полностью закрыть свои потребности в газе и нефти. Безусловно, мы заняли позицию экономии энергоресурсов, экономии газа. И мы на следующий год сокращаем в два раза потребление газа.
Польські візи для українців від сьогодні безкоштовні. Набула чинності угода між Києвом та Варшавою про скасування плати за оформлення перепусток строком від трьох місяців до року. За словами міністра закордонних справ України Костянтина Грищенка, завдяки скасованій платі українці на рік зможуть заощадити близько чотирьох мільйонів євро. Закон про зайнятість, підписаний президентом в середині серпня, має на меті заохотити роботодавців створювати нові робочі місця для неконкурентноспроможним на ринку праці громадянам і водночас стимулювати бізнесменів вийти з тіні, тобто легалізувати заробітну платню найманих робітників. Ці наміри, вважають фахівці в Україні, втілити важко, треба принаймні мати розвинену економіку та зменшити навантаження на саму заробітну плату, тобто урізати розмір обов'язкових соціальних внесків.
Українському роботодавцю закони не писані, вважають експерти. Він за двадцять років навчився обхідних маневрів. Тож і новий закон про зайнятість населення бізнесмену не указ, тому що невигідний, кажуть економісти. Держава гарантує відшкодування єдиного соціального внеску підприємцю, якщо той візьме, наприклад, у штат випускника вишу або людину за сорок п'ять. Однак створювати нові робочі місця, коли економіка у кризі, невигідно. Крім того, в Україні найвищий показник фіскального навантаження на заробітну плату – майже п'ятдесят відсотків.
Такими, скажімо, там точковими впливами е, ситуацію не змінити. Якщо бізнесу загалом не вигідно платити цей єдиний соціальний внесок, а вигідніше працювати в тіні, то те, що ми надамо їм там преференцію на один рік не платити його для окремих робочих місць, або ну, платити тільки п'ятдесят відсотків, воно якби радикально ситуацію, ситуацію не змінить.
Водночас сам механізм відшкодування єдиного соціального внеску не прописаний. Він регулюватиметься підзаконними актами Кабміну. Це, вважають експерти, нагадує ситуацію із відшкодуванням бізнесменам П Д В. Втім, писати закон про зайнятість населення, кажуть фахівці, неефективно. Всі ці пункти треба було вносити у Трудовий кодекс, бо його усі поважають.
Потрібно було цю норму запровадити у юридичному документі вищого статусу, тобто в Трудовому кодексі. Тому що закон – це, ви знаєте, норму закону змінити – це не проблема. двісті двадцять шість і все міняється. Тоді як ну, по кодексу вже дебати набагато серйозніші, як завжди, проходять, тому що у нас кодексна правова система.
Не підтримують фахівці намірів уряду підвищити соціальні виплати, передусім безробітним. У Німеччині, каже пан Новак, ці гроші повертаються у скарбницю, бо німецькі безробітні витрачають гроші на товари вітчизняного виробника. А українські, мовляв, витрачатимуть фінансову допомогу не тільки на харчі, а й на імпортні товари, техніку та одяг. Тож вся державна допомога піде у кишені іноземних підприємців і буде як у Греції, де люди живуть не за статками. Інеса Заніна, Максим Росомахін, новини У Т Р.
Цього року в Україні сталася рекордна кількість Д Т П за участю мотоциклістів. дев'ятнадцять загиблих та більше сотні постраждалих. Ця статистика вразила громадськість та змусила працівників ДАІ посилити контроль за безпекою на дорозі. Щоправда, поки що головними їхніми інструментами є превентивні засоби на кшталт попереджувальних листівок та плакатів.
Літо – найкраща пора року для їзди на мотоциклі та найбільший клопіт для працівників ДАІ. За останні вісім місяців в Україні сталося більше двохсот Д Т П за участю двохколісного транспорту. Серед причин такої аварійності працівників ДАІ називають алкоголь, швидкість та відсутність водійських прав відповідної категорії.
У нас було складено сто шістдесят два адміністративні протоколи за статтею сто двадцять шостою, це керування без е, посвідчення або посвідчення відповідної категорії. На другому місці в нас нетверезі водії цієї категорії, вісімдесят вісім по статті сто тридцятій Кодексу про адміністративне правопорушення. І на третьому місці вісімдесят шість порушень, виявлених е, Державтоінспекцією міста Києва за статтею сто двадцять другою Кодексу про адміністративне порушення, це перевищення швидкості, е, дорожніх е, знаків, е, зупинки, стоянки та інших правопорушень.
Натомість самі мотоциклісти додають, не в останню чергу у Д Т П винні погані дороги. Водій втрачає контроль над технікою та створює аварійну ситуацію. Більш того, експерти переконують, що саме мотоциклістові у разі Д Т П найважче довести свою невинуватість у суді.
Д Т П с смертельным исходом, когда авто... Что касается специального подразделения, очень часто возникают именно ситуации, когда э, в каком-то Д Т П мотоциклистов начинают обвинять абсолютно необоснованно. Просто вот в прошлом году был случай, э, когда на э, улице Дегтяревской на мосту э, значит, было боковое касательное столкновение мотоцикла со встречным автомобилем. Было абсолютно точно установлено, и на схеме Д Т П это четко было видно, что автомобиль выехал на сторону встречного движения, было видно по, по следам даже вот, осыпь стекла и так далее, было четко видно. Тем не менее, протокол составили на мотоциклиста за несоблюдение безопасного интервала.
Справжньою карою для мотоциклістів є також поведінка пішоходів. Вони, на думку водіїв, абсолютно не дотримуються правил.
Мало того, что пешеходов не наказывают, так еще и водителя норовят сделать виновным при таких ситуациях. Опять же таки мог, мог бы много примеров привести, вопиющих, что называется. В результате у нас пешеходы начинают считать, опять же таки, себя всегда правыми и бегать где угодно и как угодно.
Боротися із аварійністю на дорогах ДАІ поки що вирішила методом попереджень. Штрафи за перевищення швидкості, листівки та плакати із закликами не порушувати правил дорожнього руху. Втім, у багатьох мотоциклістів є власна порада, як зберегти своє життя та не зашкодити іншим.
Але мені здається, все ж таки головний пункт, знаєш, якщо процитувати там то ж «Собачье сердце», разруха, вона ж в першу чергу в головах. Тому, знаєш, коли людина сідає на мотоцикл, вона розуміє, що вона може, ну, так само і за машину, просто мотоцикл більш небезпечний, вона може зробити погано не тільки собі, а ще людям, хто навколо. Це, по-перше, просто треба постійно про це пам'ятати, і тоді, мені здається, все буде змінюватися.
Ольга Кудіна, Максим Росомахін. Новини У Т Р.
Український та грузинський поет Рауль Чилачава презентував у Києві нові роботи. сорок років творчого життя він присвятив перекладу української поезії, написав понад п'ятдесят книжок.
Людина, що представляє одночасно дві культури – грузинську та українську. З Грузією він пов'язаний спорідненістю по крові, з Україною – шлюбом. Рауль Чилачава – грузинський поет, перекладач, вчений і дипломат. Приїхавши юнаком до Києва і вивчивши мову Шевченка, став ще й поетом українським. Автор зізнається, скільки себе пам'ятає, завжди була пристрасть до письменництва.
Так сталося, що коли я був студентом Тбіліського університету, був обмін між Київським і Тбіліським державним університетами і був конкурс. Я в тому конкурсі своїми куцими знаннями про Україну виграв. Працюю за принципом Толстого, який сказав, що не пишіть ніколи, коли ви можете не писати. А от в мене виявляється, що я майже ніколи не можу не писати.
За своє творче життя Рауль Чилачава написав та переклав понад сто книжок. Перша українська збірка віршів «Саповнела квітка щастя» вийшла чотири десятиліття тому. Його поезії двома мовами зігріті любов'ю до рідної грузинської землі і до землі української, на якій поет живе і трудиться. «Сяйво самотньої зірки» – остання робота, яка об'єднує його кращі поезії української та переклади.
Я поет, а у поета книжки про все. І про наш час, і про любов, і про правду, і неправду, і кривду, і про вічність, і про добро, і про зло. Тобто все те, що хвилює нашого сучасника, людину, яка не байдужа до того, що відбувається навколо.
Тисяча сторінок, тридцять дві тисячі рядків – це те, чим автор жив все своє свідоме життя. Книга, що об'єднала тисячу шістсот віршів, підсумок, як каже Чилачава, його сорокарічної творчої роботи.
Ця книга, вона є підсумком моєї поетичної творчості грузинською мовою. Підкреслюю грузинською, оскільки в мене є невеличка частина і українською мовою поетична, і вона, до речі, теж видана у двох тих книжках. А ця книжка підсумовує мою сорокарічну, сорокарічну професійну поетичну творчість. Тобто там ця книжка об'єднує кращі твори із моїх двадцяти одної книжки, які видав в різні часи в Грузії.
Та от на досягнутому автор зупинятись не збирається і вже готує презентацію нової книги віршів та планує написати антологію ста українських письменників. Яніна Яблонська, Олександр Ковалевський. Новини У Т Р.
Наразі у мене все. Більше у наших наступних випусках.